Здуття, втрата ваги, ну і, звісно, кашель, які я не буду називати, ви всі, щоб дані хвороби обходили ваші господарства. Привіт! Прояви кашлю у поросят і свиней. Звісно ж, з цим явищем зіштовхується рано чи пізно кожен власник свиней. Причини можуть бути різноманітні. Як неблагополучні умови утримання наших свинтусів, так і доволі таки серйозні захворювання. І в першому, і в другому випадку, звісно ж, потрібно прийняти певні міри. Тому, якщо вам цікава дана тема, не перемикайтесь. Основними причинами кашлю, звісно, може бути погана вентиляція в приміщенні, неналежний підбір помолу для наших кормів, також використання запліснявілих або неякісних продуктів для комбікорму, нестача певних елементів, які потрібні для нормального розвитку тварини. Також це може бути кишково-шлункові захворювання, застуди або запалення легень. Доволі часто мають ознаки кашлю тварини, що мають аскаридоз, глисти. Також навіть елементарне потрапляння інородних предметів до дихальних шляхів наших тварин. Базові симптоми можливо та важливо розпізнати. Зазвичай при застуді чи запаленні у свиней ускладнене дихання, виражене хрипами або свистом, тварина малорухлива та без апетиту. При кишково-шлункових розладах мають місце такі симптоми, як запори, діарея, здуття, втрата ваги, ну і, звісно, кашель. Ще одним доволі таки розповсюдженим випадком кашлю, звісно, є аскаридоз, глисти. Симптоми – рвота, діарея, втрата апетиту. Звісно, в ідеалі перевести інфікованих тварин в окремий загін та провести лікування. Є також і інші захворювання, які я не буду називати, ви всі в курсі, що це. Хто не в курсі, падіж досягає 100%. Зазвичай лікування, діагностування майже неможливо, тому бажаю, щоб дані хвороби обходили ваші господарства стороною.
Перераховані мною причини, звісно, якщо вони мають симптоматику захворювань, лікуватися будуть антибіотиками або певними медичними препаратами. Звісно, після рекомендацій, даних вашим ветлікарем. Лікування, якщо ж ви впевнені, що ваші поросята хворі, має проходити під наглядом ветлікаря. Звісно, бажано проходило під наглядом лікаря. Або це буде ваш ризик, тому що різні типи хвороби потребують використання різних медикаментів та антибіотиків. Не потрібно колоти все одночасно та у надмірній кількості. Зробіть ін'єкцію один раз на добу на протязі 3-5 днів. При необхідності ви можете проколоти повторно через 7-10 днів. Дозування має бути відповідно до ваги тіла нашого пацієнта, норми, яких зазначені в інструкції до застосування. Більшість медикаментів доволі таки широкого спектру дії, тому потрібно розібратись, що є причиною кашлю. І після цього ви вже зможете звертатися до ветаптеки. Звісно, при першому прояві кашлю не завжди потрібно бігти до ветаптеки та купувати ліки. Доволі часто причина є доволі банальна. Це подразнення дихальних шляхів. Викликається це неправильним утриманням наших свинтусів. Пил, концентрація аміаку, дрібний помол зернових, вдихуючи все це, це потрапляє до дихальних шляхів, провокуючи прояви кашлю. Тому зважайте на це. Зауважте, після використання антибіотиків забій тварин можливий тільки після повного виведення даних речовин з організму. Всі ці терміни вказані в брошурі до медичного препарата, яким ви користувалися. Тому не ризикуйте, життя, здоров'я ваших близьких та рідних набагато важливіше, чим певний прибуток. Також вподобайки, підписки, коментарі рекомендуються. Бажаю вашим свинтусам не кашляти. Побачимось в наступних відео.